До вас, як до е, службовця Служби безпеки України, у мене виникло зараз цікаве запитання е, у контексті того, що вчора е, було промовлено представником ГУР Міноборони е, паном Юсовим. Він сказав, е, це повертаючись, просто таке цікаве, направду, питання, повертаючись до теми того, Путін живий чи не живий, Юсов сказав, що це така перевірка собі сценаріїв, як реагує російське суспільство, як можуть реагувати там еліти, е, та й сам Путін на те, на вкиди такої інформації, і сказав, що це лише таке стадія сценарію. А от що це може бути теоретично за сценарій, якщо так от, в принципі, по- помислити, поміркувати, пофантазувати, можливо, навіть трішечки?
Та ніхто нічого не фантазує. Я просто, не відкидаючи те, що сказав Юсов, і те, що це може справді десь там використовуватися спецслужбами Росії для якихось там своїх мотиваційних експериментів. Я просто хочу пояснити, що, що насправді передбачалося цим вкидом. Десь близько трьох років назад, коли активно почав працювати цей канал, я е, дуже уважно за ним спостерігав.
Канал, ви маєте на увазі генерал СВР у Телеграмі, ось цей канал, так?
Я, я дуже уважно за ним спостерігав, і е, ну, можна було спіймати їх там на, на деяких е, невідповідностях, тобто люди або не, не розуміли, що вони пишуть, або писали просто відверту дурницю. Але разом з тим, е, вони е, підводили, підводили цю всю е, ситуацію з Путіним до, до одного, що от він хворий, він надзвичайно важкому стані, що все міняється, що от він має померти. І вони оце говорили, причому так там, впевнено, там, з якимись там подробицями, ще з чимось. В кінці кінців е, вони вийшли на те, що от він помер. І е, е, для чого це було зроблено? Це підводилося під початок виборчої, е, виборчої кампанії. І вони хочуть таким чином, е, показавши, що насправді Путін, е, Путіна е, справжнього немає, а є його дубльор, що всі е, рішення, які зараз будуть прийматися Путіним, і всі вибори, які будуть там проводити, вони нелегітимні, а е, Путін не справжній. І таким чином е, вкинути тінь сумніву там, чи, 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 чи частинку сумніву е, в російське суспільство, що, що це, ну, і, і десакралізувати Путіна таким чином, що це не він. Це от клоун, який там виконує його обов'язки. І таким чином е, спробувати внести якийсь там роздор е, в їхню еліту, тому що частина еліти, ну а канал досить потужний, там десь під триста сімдесят тисяч, якщо не більше. І е, його справді читали і вірили, там, тому що, що, тому що там писалося.
О, навіть по реакції, е, коли був цей вкид, всі, всі просто були шоковані, там, а наскільки це правда. Виявляється, що дуже багато їх читало і е, слідкувало за їхнім таким от розгоротом. Я думаю, що вони таким чином намагаються е, довести е, вибори Російської Федерації до абсурду і сказати, що все, що зараз відбувається, це все цирк. Е, тому давайте приймати рішення без Путіна, якого вже не, немає. Ну, наскільки це їм вдасться, ну, будемо дивитися, це їхня країна, вони там що хочуть, то й роблять. Нам тільки спостерігати і тішитися, що в них все більше і більше проблем.
А вони це хто, пане Вікторе? От хто, хто там може бути такі, таку воду каламутити проти Путіна?
Частково це колишні, е, колишні е, урядовці, ну, хороші русські, да, частина хороших урядовців, яких відкинули від корита. Вони зараз перебувають або за кордоном, або десь там е, сидять на дачах е, по, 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 не, не в Рубльовках, а там десь трошки далі, де, де мають можливість. І от теж у них таке от в голові там, як можна протистояти, нічого не, не роблячи. От вони таке от придумали і, і крутять таке кіно. Наскільки воно вдасться, хоч якийсь сумнів дати, не знаю.
Е,
Я не, не дуже вірю в ці всі їхні забави.
Ну, а до речі, якщо вже так зачепилися за Росію, трішки цікаво от проговорити цей контекст. Знаєте, фон, який створився в Росії останніми днями, ну, не дуже такий був сприятливий для них. Мається на увазі, вони себе показали, ну, як пішли воювати проти нацизму, як вони заявляли, а виявилося, що нацисти сидять у Махачкалі, ось за цим рейсом, який е, прилітав з Ізраїлю, так, і там було видно, як в Дагестані, Республіці Дагестан, полювали просто за тими євреями, які вкинули цю мульку, що вони переселяються жити в Махачкалу. Дуже сильно, напевно, треба євреям переселятися, та ізраїльтянам до Махачкали, щоб там жити. Ну, тим не менше, там була просто дич. Росіяни звинувачують в цьому наші спецслужби. Дехто каже, ну, а слухайте, ну не виключено, просто в якийсь момент правильно підсвітили ось все те, що жило у глибину і живе у глибинного російського народу, і хто там насправді є нацистами. Як, як ви гадаєте, може бути це така от теж спецслужбівська технологія, чи може бути тут наш, наш вплив?
Ні, ну ніхто не виключає. Єдине, що якщо вони це визнають, то вони ще раз, черговий раз показують, що спецслужби України на якомусь недосяжному для них рівні можуть маніпулювати громадською думкою цілого регіону. То, що, до речі, не вдається їм. Те, як вони намагалися підняти обурення там в Одесі, ну там з певними специфічними вкидами, або ще від...
Це ви про які кажете обурення?
Ну, коли, коли ситуація склалася критично з освітленням минулої зими, були деякі вкиди, і відомо з яких, ну, з яких телеграм-каналів, і вони намагалися спровокувати, що от в інших регіонах все нормально, а от в Одесу навмисно там обходять, не ремонтують, відключають світло, нічого не роблять.
Угу.
Не вдалося. От були там, там хтось вийшов з обуренням, але це було настільки точково, що це все обурення колись зразу втікло, коли люди поставили на місце цих так, так званих протестувальників. Тобто <clears throat> рівень спецслужб тоді вони нам піднімають. Я не дуже вірю, що це українські спецслужби. Там справді ситуація всередині в Росії, особливо в регіонах, а особливо в такому регіоні, як Дагестан, слухайте, ну це найбільш депресивний регіон. Це регіон, з якого все викачано. І дотації, і, незважаючи на те, що регіон багатий на деякі е, копалини, і він межує, межує е, з Азербайджаном, де є, е, ну, де, де людям є можливість порівняти рівень життя і рівень е, ну, цих, хто керує державою. Тобто там е, реально Азербайджан просто виглядає, не знаю, якимось там супер Європою якоюсь там, напевно, космічною, на фоні того, що відбувається в Махачкалі. Щоб ви розуміли, найбільше, крім того, що він найбільш депресивний регіон, там величезна проблема в самому місті з, з вивозом сміття, з екологічною ситуацією на морі, там з, ну, якщо там вдаватися в подробиці, це просто кошмар якийсь. І, і, і зрозуміло, що будь-яка, будь-який вкид е, якихось там незрозумілих моментів, він просто вибухає цей регіон. А він, до речі, він е, справді мусульманський, але він не моноетнічний, там дуже багато національностей, які скрізь на Кавказі. Але оці, оці національні питання, які фактично штучно створені ще Російською імперією, черговий раз себе проявили. І я думаю, що будь-який регіон, і якщо там десь починаються якісь вкиди, потрібні чи не потрібні, може там хтось якусь там рибку в мутній воді хотів спіймати там, і е, цікаво було спостерігати за спецслужбами, які просто кудись зникли. Це такий міні-заколот Пригожина. І, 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 це, і це от ще раз говорить про те, що ті проблеми, які висвітив так званий цей бунт Пригожинський, вони нікуди не зникають, вони тільки накопичуються і час від часу зараз будуть виривати десь в різних регіонах, зокрема таких от національних якихось або депресивних, тому що люди там більше всього відчувають якраз. Зрозуміло, що Москва, Санкт-Петербург залишаються десь на узбіччі, але такі проблеми будуть вирішувати, ну, виринати. До речі, хочу сказати, що це вони закидали е, е, цю історію з переселенням євреїв е, під час війни, да, щоб вони там будуть викопувати землю в Україні. І за, за, за цим стояв Ківа, який там розказував, як, як євреї будуть наступати на Україну, з яких боків.
Він, він був координатором цієї, цієї бредятини, цього фейку на території України, за Україну відповідав. А частково вони там намагалися це десь в Польщі викинути, ще десь викинути, що от е, євреї вирішили повернутися в ту частину е, Європи, де вони були до там, е, того, як прийшла Російська імперія. Ну, і, і історія така, як, якась <laughs> дуже сумнівна. сто тисяч євреїв в Україну. Ну, якщо, якщо вони приїдуть з досвідом бойових, бойових дій, то чому? Ну, нормально, якраз будемо такого мобілізувати.
Да, ну, до речі, <laughs> не найгірший варіант.